Для нас цей проект дав неймовірні враження. Насправді це про цінності, це нові знання, це нові знайомства, це переосмислення себе. Але це також і про відкритість, про прозорість, про можливість запобігти тим чи іншим явищам.
Коли ти виходиш за межі тільки своєї громади, ти починаєш набагато ширше мислити. Напевно, це найбільш такий важливий момент, що ми думаємо по-різному, ми діємо по-різному, але це все на благо держави і на благо розвитку.
Якщо ми розпочнемо з себе, якщо наші от пересічний громадянин бачить, що громада, влада громади відкрита, прозора, це і спонукає і громадян також якось більш відкликатися на заклики влади, зробити щось більше, ніж від нього очікують.
Доброчесність – це громада відкрита для бізнесу, бізнес відкритий для громади.
Приклад Опішнянської громади, саме завдяки тому, що ми доброчесні і прозорі, ми збільшили свій бюджет в 5 разів.
Унікальність проекту в тому, що ми, по-перше, дивимося цілісно на громаду, як на живий організм, на всі громади.
Доброчесність як явище, воно з'являється і є органічним. І для нас є критично важливим допомогти сформувати стратегічну рамку діяльності громад, в якій доброчесність буде засадничим принципом.
Ми допомагаємо публічним службовцям, керівникам органів місцевого самоврядування, депутатам, всім-всім-всім гілкам публічної служби і державної служби розібратися з тим, що таке доброчесність, як можна робити не тільки формально, згідно з, відповідно до, а як можна приймати рішення, наприклад, на основі власних етичних переконань.
Тому що я особисто вірю, що Україна буде не зверху вниз відроджуватись через правила, норми, директиви, а відроджуватись знизу вверх. Коли Окремі громади, окремі острівки щастя намацюють свою цю ідею щастя, будуть з нею працювати, потихеньку її вирощувати. В якийсь момент це стане помітно для всіх інших, і всі почнуть дивитися, що це вони таке роблять, і почнуть вирощувати щось таке у себе, вони почнуть говорити між собою. І так оці от острівки трансформації будуть об'єднуватись в архіпелаги, і потихеньку-потихеньку знизу вверх проросте у нас оця нова якісна Україна.
Територія доброчесності шириться Україною, а це означає, що проєкт найближчим часом буде масштабований всією територією України. І кожен керівник, у кого є запит на зміну культурної трансформації в організації, може бути учасником нашого проєкту.